В ефірі телеканалу ІН Т Б програма «Про важливе». Сьогодні у нас в гостях Михайло Євгенович Дереворіз, директор приватного підприємства «Східний масив». Вітаю вас.
Доброго дня.
Е, Михайло Євгеновичу, сьогодні будемо говорити про аварійні диспетчерські служби, які тільки, можна сказати, почали створювати в Тернополі. Що це? На базі вашого підприємства вже одне таке є створено. Аварійно-диспетчерська служба. Що це для тернополян? Як це? Як пояснити, для чого вона потрібна?
Аварійно-диспетчерська служба, яка створена з першого вересня і запрацювала з першого вересня в приватному підприємстві «Східний масив», обслуговує центральне опалення і гаряче водопостачання в, в вихідні дні і позаурочний час, тобто вечором, вночі і до ранку, для локалізації і ліквідації аварійних ситуацій, які можуть бути спричинені в мережах центрального опалення і гарячого водопостачання.
Тобто це тільки в позаробочий час обслуговуючих підприємств, тих, які діють наразі, чи як?
В денний час, в робочий час, тобто з восьмої години і до п'ять п'ятнадцять, працюють підприємства, які обслуговують систему центрального опалення. Після п'ятої години і до восьмої години ранку люди відпочивають, працівники відпочивають, для цього і працює аварійна служба. Так само субота, вихідний день, неділя, вихідний день, а також вихідні святкові дні, державні вихідні, тобто всі дні, коли не працюють підприємства.
Наразі в Тернополі таких підприємств є п'ять аварійно-диспетчерських служб на базі підприємств, так, приватних, плюс е, окреме від Тернопільміськтеплокомуненерго. Але наскільки важливими є робота от зараз цих аварійних служб, е, в чому була потреба їх створити? Не справлялися підприємства, які працювали, чи як?
Коли затверджувався тариф на е, центральне опалення гарячого водопостачання органами місцевого самоврядування, тобто міською радою, то Теплокомуненерго в цей тариф закладало аварійне обслуговування і закладало технічне обслуговування внутрібудинкових мереж.
Угу.
І коли ці функції передали Національній комісії регулювання житлово-комунальних послуг, то Національна комісія для Теплокомуненерго вартість тепла цих послуг не включила. Получається, що Теплокомуненерго ніхто не платить за аварійне обслуговування і за технічне обслуговування. В зв'язку з цим ці функції передали балансоутримувачам, тобто підприємствам, які обслуговують і утримують житлові будинки. Е, і ми вимушені були ці аварійні служби створити, тому що будинки наші, мешканці наші, і потрібно локалізовувати такі випадки аварійної ситуації, які би могли статися.
Які би могли, тобто і займаєтесь і запобіганням таких ситуацій, чи вже наслідки, ліквідація наслідків?
Запобігання відноситься до технічного обслуговування, воно проводиться в робочий час, тобто зранку з восьмої години і до п'ять п'ятнадцять.
Що входить в себе технічне обслуговування? Це є запуск тепла, це є випускання повітря, регулювання системи центрального опалення, гарячого водопостачання.
Аварійно-диспетчерські служби займатимуться лише проблемами з водою, з теплопостачанням і з водопостачанням. Чи можуть ліквідовувати і інші проблеми, які мають жителі, мешканці будинків тернопільських?
Вони можуть ліквідовувати і інші. Значить, крім цього, наша аварійно-диспетчерська служба займається локалізацією аварійних випадків на електромережах внутрішньобудинкових. Тобто, якщо в наших будинках немає світла, пропала там напруга електроенергія, тому так само виїжджають наші чергові електрики з аварійної служби і ліквідовують ці моменти.
А який принцип роботи? Може будь-хто з тернополян, жителів звичайних, звернутися там за конкретними номерами телефонів такі служби за допомогою? Чи це, знаємо, що у вас є співпраця з О С Б Б, так? От поясніть ці нюанси. Хто і коли може звертатися за допомогою в ці аварійні служби?
Дивіться, наша аварійно-диспетчерська служба обслуговує будинки приватного підприємства «Східний масив» і його дочірніх підприємств, так? А також підприємство «Наш дім» і його дочірні підприємства, а також ЖЕК тринадцять житлово-будівельних кооперативів. Крім цього, договори на аварійне обслуговування, а навіть і на технічне обслуговування уклали ряд об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Це Оболоня дев'ятнадцять, Стадниковий двадцять, Карпенка п'ятнадцять сімнадцять, Карпенка дванадцять і так далі. Тобто ряд ряд будинків, які належать до об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, мешканці звертаються в аварійну диспетчерську службу і ми стараємося оперативно це реагувати. Вартість цих послуг закладена у вартість утримання будинку. Якщо те чи інше об'єднання співвласників багатоквартирних будинків не уклало договір, то цей виїзд є платним.
А яка вартість такого платного виїзду, якщо він є таким?
Значить, одноразовий виклик аварійної служби вартує на сьогоднішній день п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ну, це не дешево, скажімо так. Чим, чим аргументуєте?
Укладайте договір. Чим регламентуємо, значить, це є перше пальне для аварійної машини, це є амортизація аварійної машини, це є заробітна плата працівників і так далі. Тобто воно стимулює для того, щоб укладати договір. Вартість аварійного обслуговування на сьогоднішній день вартує шість копійок з одного квадратного метра загальної площі.
Тобто для тих, в кого немає О С Б Б або О С Б Б не звернулося наразі, не уклали договір з такою аварійною службою, як вони діють, до кого їм звертатись? Потрібно обов'язково мати цей договір, чи можна якимось іншим чином вирішувати проблеми, які виникають в житлових будинках?
Ну, їм треба звертатися до своєї управляючої компанії, наскільки вони, хто їм вирішує ці питання. Скажімо, на сьогоднішній день створено п'ять аварійних, аварійних служб. Вони покривають практично все місто. Є одинокі будинки, які не мають ні об'єднання співвласників, є й такі будинки, І не, не мають укладеного договору на управління з жодним, з жодною приватною компанією. От їм треба вирішувати це питання.
Тобто це ті будинки, які не мають О С Б Б, але вони мають обслуговуюче підприємство, так, яке надає їм послуги. Якщо в цього обслуговуючого підприємства не укладений договір з аварійною службою, то виклик в такий будинок буде платним?
Платним. Так, обов'язково.
Обов'язково, так?
Тому що, ну, повірте, кожна праця повинна бути оплачена, так?
Угу.
От, тому для таких будинків ми рекомендуємо укласти е, угоди з тими чи іншими аварійними службами, які би могли оперативно ліквідовувати ці всі ситуації, тому що, ну, в житті вся, всяко буває.
Фіксована ціна виклику чи, чи коливається, залежить від чогось?
Залежить. Значить, виклик перша година для ліквідації аварійної ситуації вартує п'ятсот п'ятдесят гривень, і кожна наступна, якщо цю ліквідацію неможливо здійснити протягом одної години, вартує двісті вісімдесят гривень кожна наступна година.
Тобто погодинна буде оплата, так? А якщо, до, до прикладу, жителі матимуть претензію щодо того, що роботу можна було зробити швидше, можна якось це ем, контролювати?
Розумієте, я думаю, що жителі можуть бути завжди, вони є присутніми при ліквідації тої чи іншої аварії.
Угу.
Може бути, немає доступу до, скажімо, до комунікації. Може бути, що хтось з мешканців самовільно зробив підвальні кладовки в місцях, де розташована запірна арматура. Так? Тоді це знов-таки тягне за собою додатковий час, а за той час могли ліквідувати, локалізувати аварію в іншому будинку, і, і мешканці інших будинків чекають вже там.
З якими проблемами найчастіше доводиться стикатися диспетчерсько-аварійним службам? От зараз за перший місяць роботи е, такої на вашому підприємстві.
Проблеми є різні, і про них там якось говорити, що там є, по-перше, ну, це є ну, відношення людей. Відношення до, скажімо, до, до, до того, до тої чи іншої проблеми. От, наприклад, є ситуація. Мешканець проводить, от на Степана Бандери дев'яносто шість, от, та, та, так звана китайська стіна, проводить ремонт в, от в даному випадку. Проводить ремонт, він обрізав повністю циркуляційну трубу. І коли е, зараз там і самовільно закрили воду, мешканці дзвонять інші, кажуть, немає води. Прийшли відкривати, дійсно вода закрита, відкрили воду, а там в нього повністю все відрізано. Він нікого не попередив про це, самовільно почав робити роботи, затопили, затопив там декілька поверхів квартир. Ну так ж не можна бути, розумієте?
І як вирішили цю ситуацію оперативно і за рахунок О С Б Б, так? Має той будинок О С Б Б, чи це був платний виклик?
Ні, це, цей будинок належить нам, ми здійснюємо його управління, О С Б Б в ньому не створено, але, але є проблема. Є проблема, де мешканці самовільно втручаються в, в, в систему, і після цього приходиться аварійній службі виїжджати на такі виклики, локалізовувати. Тобто, ну, не можуть самовільно такі речі робити.
От, власне, на цьому прикладі цікаво, от немає О С Б Б, але ваше підприємство є контролюючим, так, цього будинку, обслуговуючим, перепрошую.
Будинок знаходиться в нас на балансі, ми його обслуговуємо, надаємо йому послуги по цьому будинку, а
Так. Тобто цей виклик був безкоштовний, так, за рахунок підприємства.
цей виклик був безкоштовний. Так, так, окремих одинакових випадків, які би могли, скажімо, бути такі на платній основі, то поки що таких випадків не було.
Хто працює? З досвідом працівники в аварійних службах? Чи набирали нових людей, чи взяли тих, хто працює і, і працював до того в підприємстві?
Е, ні, ми набрали нових людей. У нас mm. працюють люди з досвідом, які вже мають досвід в роботі, скажімо, раніше і в водоканалі працювали, і теплокомуненерго, і є самі по собі зварювальниками. Тобто ми не добирали окремих зварювальників, у нас машина укомплектована електрозваркою там, і, і, і ацетиленовим апаратом. Якщо є потреба десь робити зварювальні роботи, вони це вміють робити, і вони це роблять.
Тобто забезпечені всіма інструментами, так?
Вони забезпечені повністю всіма інструментами, навіть і насосами для викачки води, якби так десь затопили чи підвали, щоб могли оперативно викачати, скажімо, воду, і, ну, і електрозварка, і газоелектрозварка.
Чи як вважаєте, чи змінить на краще, чи не на краще от створення таких аварійних служб, чи потрібні більша кількість їх в Тернополі, чи наразі справляються, і що би хотілося, можливо, змінити, чи звернутися до тернополян, на що їм звернути увагу?
Я думаю, що цих аварійних служб є в п'ять в місті Тернополі, їх є достатньо, можливо, навіть і забагато, але е, я думаю, що це покращить роботу і покращить в тому плані, бо це є конкуренція. І кожен намагається працювати краще, щоб з ним уклали договір, щоб він мав можливість домінувати десь на ринку.
Дякую. Дякую, Михайло Євгеновичу, вам за розмову, за роз'яснення. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні в програмі «Про важливе» був Михайло Євгенович Дереворіз, директор П П «Східний масив». Це була програма «Про важливе». До зустрічі в ефірі на телеканалі ен те бе.